Тут якраз історія про оці грантові програму USAID збурила суспільство, хоча ми неодноразово говорили, що сьогоднішні грантові організації, ми їх назвали реєстровими громадськими організаціями, які фактично в унісон з урядовими програмами, з чиновниками роблять таку от медвежу услугу під виглядом поширення демократичних принципів, допомоги малоімущим, нібито створюють простір для українського блага. Ну і захисники зразу стали волати, що перекриття цієї грантової допомоги закриє безліч програм, які фінансувалися, допомагали ветеранам, допомагали знедоленим, допомагали там по програмам туберкульозу, раку, іншим. Але виявилося, що поряд з тим, наприклад, 90% сьогоднішніх незалежних нібито ЗМІ фінансувалося з цих програм. То чи дійсно вони були незалежні? Чи дійсно ті люди, які зараз волають, вони захищають саме ті програми, які були націлені на допомогу хворим, ветеранам, чи все-таки вони захищають своє корито? Сподобався аргумент Валерія Пекаря, що якщо не відновиться грантова допомога, то ті люди, які сиділи на грантах, через рік поїдуть в Європу, отримують грантову допомогу від Росії і будуть працювати проти України. Ви розумієте рівень, моральний рівень людей, які сидять на грантових програмах, що вони готові працювати за гроші на нашого ворога. Тобто, фактично, Пекар підтвердив, що люди, які сидять на цих грантових речах, аморальні люди і виконують ту волю, яку певні інтересанти переслідують, фінансуючи наших чиновників або фінансуючи такі реєстрові громадські організації.